Всім привіт! Я вас всіх вітаю на каналі Західна Рибалка. Але сьогодні Західна Грибалка. Друзі, я зайшов в ліс. І перший такий, як у нас там кажуть, підберезник чи козарик. Отакий красавчик. Дивіться який. Супер. Так що продовжуємо тихе полювання за грибочками. Всім гарного перегляду. А я йду далі шукати гриби. Так, народ. Один уже, або хтось його збив, а він вже старий. А другий маленький є. Дивіться, який красень. Маленький-маленький. Повністю живий такий. Отакий. Хтось його вже трошки поїв. Супер. Але вони красиво ховаються, дивіться. Який просто капець. Козарики, правда? Але я ще в цьому році гриби не збирав. От, дивіться, ще один біля нього. Ще один біля нього, правда, ми забули ножик. Але нічого, потім почистимо вдома. Все, відерочкою продовжуємо шукати. Дивіться, це вже дружина знайшла такого одного. І ще одного рви. Там козарик один і другий. Два козарика. Ні, це білі. Чи що?
Ні, це козарі.
Ні, це козарі. Це все козарі.
А там білі теж.
Дивись, дивись, що тут два. Дивись.
Але хай будуть, вони гарні.
Дивись, цей вже. Дивись. А цей. А ні, він так просто цей. Хтось його зламав, чи що, дивись.
Угу.
Один. І от дивись скільки ще.
Але він погнив.
Ні, він повністю твердий. Я потрогав. Дивись, дивись. І ось ще один.
Ого. Ну?
Дивись.
Треба добре дивитися.
Дивіться, друзі, це капець. Цей щось зігнив, напевно.
А от он ще маленький біля нього.
Де? Угу. Дивіться, який. Вибачайте, може, за якість <laughs> від радості. Руки трясуться.
Там ще один бачу.
Ага, дивись, який ще. На, кидай.
Але цей, бачиш, лимак поїв його.
Нічого, ми почистиш трохи. Ну, от забери сламака, обріжеш вдома.
Я б ще тоді.
Найдеш, більше буде добре. <laughs> Так, і ще я не дійшов до свого.
Ну, тоді більше подивився.
Дивіться, якого я знайшов. Тож козарик, правда, але гарний такий, дивіться. Дивіться. Та, то козарі. Ай, дивіться, який красень. Хе-хе. Але вони вже такі, вони молоді, але вже над'їджені сламаками. Дивіться, який красень, молоденький. Повністю живий такий, гарненький, супер, друзі. Оце я радий. Не знаю, друзі, це такий зір треба мати, що капець. Хай будуть вони козарі, але як на перші гриби, дивіться, який красень. Один, такий, і другий біля нього його брат. Супер.
Ще отакий красень. Тоже, друзі. Такі ножки в них худенькі-худенькі. Трошки поїджений, але щось жінка обріжеть. Це просто капець. На нього сонечко прям світить. Тут хтось ще одного зірвав. От бачу, зігнившено, відірвали шляпку йому. О, десь. Раз. Дивіться, який гарний такий капець. І дивіться, другий такий молоденький, маленький, маленький такий. Опа. Такий красавчик. Його вже слимаки поїли.
Ще одно. Десь прям в траві.
Я бачу, ага. А ну покажи. Покажи людям. Ох, десь як він заховався гарно, красавчик.
Такий гарний.
Ну, молоденький, дивись. Це просто прелість. А ні, він заховався так гарно туди. Та, і такий. Він же когось погнав. Оце, друзі, точно самий натуральний білий. І це дружина знайшла. Ми прийшли, а вона знайшла. Зірвай. Супер. Але закривай ямкою.
Я закрив.
Дивіться, друзі, що Іван знайшов брат. Раз. Ого, дивіться. Раз, два, три, чотири.
Все поїджені, і води з'їджені.
Чотири штуки і маленькі ще. Два, Іван. Іван, диви, поліз один.
Так, кажу, з'їджені, а шапки нема одної. Така, не грибний ліс.
Чотири, шість, сім штучок.
От.
Супер. Дивіться, яка красота. І я перший свій знайшов. Ох. Поїджені зараза такі, що капець. Але є.
У мене отакі.
Один.
А, дивись, які гарні.
Ну, які здорові.
Дивіться ще.
Та білі самі ліпші гриби.
Дивіться, який ще один гарний. Поїджені, але є і ще один. Красень. Супер. О. І, те... і тепер я вже, друзі, знайшов білі. Поїджені, але є. Дивіться, які красень. Ох. Оце красота, друзі. Оце так. Оце воно. Опа. Перейшли ми в якийсь дубовий ліс, тільки що тут рубка. Дивіться, які трошки поїджені. Цей вже трошки старіший, а цей молодіший. Супер, друзі. Прожимайте лайкосики. Так, друзі, ще один. Дивіться, який красавчик. Козарик. Але гарненький, живенький. Там, де він ріс, такі, наче як грибничка, чи як воно, я закриваю завжди.
Ще один козарик. Зайшли в такі трави якісь. О, і ще один бачу. Ще один бачу козарик. Дивіться, який гарний. Дивіться, ще один бачу. Дивіться, який гарний. Просто капець. Красота. Він не білий, але є. Дивіться, який свіженький такий. Ух. І дивіться, який тут молоденький. Такий маленький-маленький пальчик. Супер. Що, йдемо ми вже до дороги. Я от уже перед самою дорогою ще знайшов, дивіться. Отаку красу. Супер. Так що вже не знаю, чи ще будуть гриби. Так що всім. О, дивіться. Всім гарно дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на канал, будуть ще гриби. Ми обов'язково ще поїдемо за грибами. Ми хочемо на білі гриби сугубо поїхати. Вчора їхали, то гриби кинулись. От. Так що такі справи. Так що все, всім гарно дякую за те, що дивились. А я пів відра набрав.